Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про важливий соціальний меседж, посил, про боротьбу проти аб'юзу. Адже мова піде про українських медійних жінок, які зізналися в тому, що вони піддавалися аб'юзу. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, перед тим як ми почнемо, я хочу зробити невеличкий дисклеймер. Я хочу звернутися до усіх глядачів, хто дивляться сьогоднішній випуск. Запам'ятайте раз і назавжди. Ніколи, ніколи, наголошую ще раз, ніколи ви не можете звинувачувати жертву, перекладати на неї відповідальність, говорити, що вона спровокувала, вона винна, вона сама. Ні. Чоловік не має жодного права знущатися над жінкою. Жінка, як тільки но, дорогі дами, звертаюся до вас, ви побачили, що ваш коханий піднімає на вас руку і зробив це вперше. Якщо він зробив це один раз, він зробить це і вдруге. Тому тікайте якомога далі, щоб уникнути катастрофічних наслідків, бо це ніколи не закінчується нічим хорошим. Будь ласочка, задумайтесь над цим. Співачка Гайтана відкриває наш з вами рейтинг. І не просто так. Адже Гайтана публічно сама зізнавалася, що одного разу стала жертвою аб'юзу. Одного разу я найняла охоронця, це був вимушений крок. Мені погрожував колишній. Після чергового скандалу я викликала міліцію, коли він спав, і, зібравши речі, назавжди зникла з його життя. Він довго переслідував мене і намагався підловити, коли я поверталася додому. Дзвонив кожні 5 хвилин, кричав у слухавку, що кохає, не може без мене жити. І якщо я не повернуся, обіцяв накласти на себе, ви зрозуміли. Це були токсичні стосунки, які вбивали мене. Я робила помилку щоразу, коли терпіла і прощавала фізичне насильство. Мені знадобилися роки, щоб перестати бачити страшні сни, боятися і знову повірити в себе, розповідала в своїх інтерв'ю Гайтана. Також до нашого списку долучилася співачка Ліда Лі. Що говорила вона в своїх інтерв'ю? Він хотів, щоб поруч була жінка, яка тільки готує, дивиться на нього і робить усе те, що він каже. Я ніколи не чула від нього підтримки. Він не хвалив мою творчість. У цих стосунках я знецінила себе як жінку і як артистку. Але для нього цього було мало. Багато було психологічного аб'юзу, і його не можна викреслити навіть зараз. Після цієї ситуації у мене з'явилося каре.
Також з'явилася і сама Ліда Лі, яку ви знаєте. Тобто, не забуваємо про те, що є декілька видів аб'юзу. Є фізичний, є психологічний. І психологічний він особливо маніпулятивний і хитрий. Він вас затягує на самісіньке дно, з якого ви не можете вибратись. І потім, як би ви не відбивалися, не намагалися піти, ви не йдете від цієї людини. І я дуже прошу, є соціальні центри, є номера телефони підтримки і довіри. Телефонуйте, кричіть про допомогу, якщо вона вам потрібна. Не допускайте навіть думки того, що це нормально, б'є, значить, любить. Ні, нічого подібного. Тим паче, якщо у вашій сім'ї є діти, які дивляться на це і починають сприймати як норму, це страшно, тому що ви калічите їх життя, їх майбутнє. Будь ласочка, задумайтесь про це. Також до нашого списку долучається українська акторка Ксенія Мішина. Ксенія розповідала наступне. Я добре пам'ятаю той час, коли я винаймала кімнату в трьошці з чорними від цвілі стелями. Рідкісні підробітки аніматором, нескінченні проби і слова одного режисера. Тобі ніколи не стати актрисою. Ти красива? Так. Але ти не актриса, ти модель. Далі в хід пішли руки, і нікого у світі, хто може захистити. Поліція, почувши сімейні розбірки, просто ігнорувала такі виклики. А ще більше посилювало бридке відчуття того, що ти на все це заслуговуєш і мусиш терпіти. Це ось та беззворотня помилка, на яку ведуться жінки, багато жінок, думаючи, що ти заслужила. Ні, ти не заслужила, ти не повинна жити таке життя. І запам'ятай, ніхто ніколи не має права підіймати на тебе руку, аб'юзити. Ніхто не має права розповідати, як тобі жити і який вибір в цьому житті робити. Будь ласочка, задумайтесь. Я не буду лукавити, що мене на сьогоднішній випуск наштовхнула думка про Олену Вінницьку. Вона мене не відпускає, про це ми ще поговоримо. А до нашого рейтингу також долучається Оля Полякова, яка в «Дорослих дівчатах» в одному із випусків розповідала наступне. У мене був такий ревнивий хлопець. Коли я в ресторані замовляла їжу, то не повинна була дивитися на офіціанта. І коли одного разу я підняла очі на офіціанта, щоб щось йому сказати, мені в голову полетів пакет із соком, поділилася Полякова. А це ще дуже лайтова форма. До чого я це говорю? До того, що можуть бути просто катастрофічні наслідки. Наголошую ще раз. І тому, будь ласочка, не шукайте виправдань, Йдіть якомога далі від подібних чоловіків. Вони не повинні бути в вашому житті. Такі чоловіки повинні нести відповідальність на законодавчому рівні, з чим у нас великі проблеми. Адже до сих пір, якщо я не помиляюсь, я прошу підключитися юристів, адвокати, я знаю, що ви нас теж приглядаєте. Це не кримінальна відповідальність домашнього насильства. Не кримінальна до сих пір. Також до нашого списку, до нашого горе-рейтингу потрапила співачка Камалія. Ви знаєте нещодавню історію, як вона розійшлася із Захуром, своїм офіційним чоловіком, пішла до певного персонажу пана Міші. Там вона відчула всі найгірші сторони життя, коли ти беззахисна і немає до кого звернутися. Я не знаю, які зараз стосунки у Камалії з цим Михайлом, але нібито Захур її витягнув і дуже сильно допомагає. Тому, Камалія, я сподіваюся, що ти більше не будеш ніколи з цією людиною мати будь-які контакти. А ось діджей Мадонна, колишня кохана, дружина співака Олега Кензова, неодноразово розповідала страшні історії, наскільки Олег Кензов неадекватний. Як чоловік, як він може і фізично, і морально, психологічно, і взагалі Олег Кензов, він заслуговує на відміну, але, на жаль, в Україні кенселінг не працює. Але такі, як Кензов, і зараз він одружується знову на грузинці, якщо я не помиляюсь, дівчинко, ти навіть не розумієш, куди ти вляпалась. Тож це дуже страшно, і ось такі, як Кензов, вони продовжують шукати собі нових жертв, якщо це можна так сказати. І потім все йде до катастрофічних наслідків. І як мінімум до того, що ви ніколи не зможете викреслити це з цієї пам'яті і будете з цим жити. І закриває наш рейтинг сьогоднішній, якщо це можна так назвати рейтингом, списком. Це не рейтинг, це просто перелік конкретних випадків історій із життя. Олена Вінницька, її чоловік Олексій Большой. Я не знаю, свічку не тримав, ми будемо вивчати цю ситуацію активно зараз, але подейкують, що там дуже страшний психологічний аб'юз, і саме через це Олена почала зловживати спиртним. Я дуже хочу вірити, що Олена зможе вибратись із цієї ями і більше ніколи до цього не повертатись, і самостійно будувати своє світле, хороше майбутнє. Я дуже сподіваюся, що такий, нехай і короткий випуск, але допоможе вам задуматись і надихне тих жінок. А я знаю, що нас дивляться наші підписниці, які мають проблеми аб'юзу в сім'ї.
Бо до мене декілька разів звертались. Будь ласочка, поставте на ваги ваше життя, ваше майбутнє і ось ту ситуацію, яку ви маєте зараз. Я розумію, легко сказати, тяжко зробити, але цей вибір треба зробити, якщо ви хочете мати майбутнє. Ось так, друзі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!